Коли я починала свій самостійний вже шлях, бути сама собі продюсером, босом, хоча я так не вважаю. Я оцей була, ми маємо, ми все робити. Погоджуватись, да, піти туди, зробити так, це потрібно, да, тут виступити, да, поїхати, да. В мене вже просто голова, ну, типу, в милі, я нічого не розумію, ані де я, ні в якому місці, їдемо, робимо. І дуже довго я думала, що я буду отримувати з цього повагу, тому що я на все погоджуюсь. І буду такою класною дівчинкою, гарною, доброю, чемною, яка молодець. Ні, ніхто це не цінить. І ти просто в один момент стаєш такою затичкою, до якої можуть звернутися в будь-який момент. А коли ти починаєш прислухатися до себе і справді робити те, що хочеш, з'являється повага від себе до себе. От я зрозуміла, мабуть, зараз вперше в житті, що таке поважати себе. І я побачила, як мене почали поважати оточуючі.